Я новий гачер. Ну, не новий я гачер, але це моя нова ос, бо я міняю, зараз я вам розкажу історію. Так, я буду розказувати тільки таку емоцію. І я дивлюсь, ну, ви теж дивитеся, мабуть, YouTube, багато хто дивиться YouTube, але я дивлюся YouTube і я бачу різних в людей цікавих осок. Ос, типу, ну скіни там. І мені своя ос надоїдає, і я кожного разу прийдеться міняти. Але я цю ос лишу десь на 2 роки, якщо зможу. Ну, мені тоді буде 10 років. І ще зараз. І хочу сказати хороші новини. Я можу ос лишити десь на пару місяців або на один місяць. Радуйтеся, радуйтеся, або просто одежку змінювати, або просто зачіски змінювати. А колір волосся і кожу я не буду. І це все, що я хотіла сказати. І ще історія одна так. Сьогодні я розкажу, як отримати кісті. В другому серії я показала вам мало. І хочу показати вам секретки, можуть бути на Samsung. Так. Виходимо з гачі. От зараз оце. У мене куча ігор. Якщо ви закачаєте от таку програму. Ну, це я зараз на ну, типу на от зараз я. Ну, типу, я хочу себе намалювати, замалювати. І в мене тут куча кістей. Їх, щоб розблокувати, треба почекати. Ну і от у вас такі реклами можуть випадати в деяких случаях. Так, і у вас якісь от розблокуються, типу я хочу волосся зробити кулькове. Ну і от. Волосся стає кулькове. От.
І у вас вона разом. І якщо ви зробите отак, то ви зможете малювати по тому і стирати тільки ці ось штучки. Ну, шарики. І от, дивіться. Нажмите на оці три точечки. Вот. Імпорт кода зверху. І шукаємо будь-яку кісточку. І беремо кодик. <gasps> Вау, мені той котик сподобався. Зараз покажу. Відкрити за допомогою галереї. Зараз. От цей котик сподобався. Ви ще потім мамі. Такий миленький котик попався. Так, окей. Вас не може. Ви хіба маєте сфоткати просто екран і дивіться. Я хочу, щоб вона плакала. І от вона плаче. Вона плаче. Вона просто плаче. Вот такі от у нас сльозочки. Код я покажу в кінці. Вот, я все. І все. Ну, дивіться. Типу беру своє ось волосся. В неї. Ну, у автора волосся вся така сама кольору. Я зараз вам покажу, як все легко зробити. Хоп, і все. І все, і у вас все коричневе. А ви як думали? Це не легко. Зараз я тут зафарбую сіре. Це, типу, в мене моєї ось кофта. Не дивуйтесь, але рил. Ну от, зараз. І що там? Ще тіло зафарбую. Щоб більше не писала мені, типу, ой, ти типу там Масю свою мучаєш. Ой, тобі і не стидно свою кіцю мучити, вона така бідна. Я її не мучу, вона сама прийшла і до мене лягла. Повторюю людям, які мені хочуть писати, що ой, ти там свою Масю мучаєш, не мучай, вона бідна. Повторюю, я не мучаю!
Хоп, апа, апа. Пунц. Думаю, класно вам кофточка вийшла. Вот так. Мама. Волосся аж. Блін, я тут не зафарбувала. Треба тут ще. Тут ще, блін, не зафарбувала. От тепер точно можна білим робити. От і все. І у вас тут все зафарбується. Якщо у вас погано вийшло, просто зафарбовуйте. Серія, я не знаю, як назвати фільм. Пишіть в коментарях, буду рада. Це типу учитель по математичці. Математичка. Так, є коричневе волосся. І тепер робимо це біле. Але, будь ласка, якщо ви будете ще писати, що типу я змальовую, я просто вас заблокую. Або просто видалю коментар, якщо ви в перший раз мені пишете. Ну, десь отак. Колір беру. От колір. От просто замальовую. Ось ті клітини замальовую, які погано, ну, замалювалися. Думаю, голосок нормальненький. Кому не подобається, нічого, мені пофіг. Ви знали, що я пожираю маленьких росіян, які обзивають моїх подруг. Ви, мабуть, знали. Зараз я з неї зроблю себе. Дивіться, я навіть можу без картинки справитися. Хоп, зафарбовуємо, щоб не було видно, що я типу це змалювала. Ну, реал, я це змалювала. Скажу реально, це не моя фотка. Це з YouTube. Бачите оце? Оцю н. Пунь-пунь-пунь-пунь. Тут я половинку стерла. Ну і от в нас десь така виходить.
Не знаю, як руку намалювати. Ну, я думаю, її тонкоже. У них десь отакі от руки. Не знаю чому. Зроблю відео, як я в формі виглядаю. Треба руки намалювати одинаково. Ну і от десь отак вийшло. Тепер зафарбовуємо. І все, у вас все зафарбувалося. Нічого ніфіга не треба робити. От у вас і рука от така виходить. А тут зафарбовуєте сірим. Ну і от, поздравляю. Ви знайшли малювника. І в моєї другої руки буде чорна рука. Типу дві різних рук. І тут же чашку. Блін. Блін, ок. Що ж, блін, таке? Дайте я тоді тут стеру отак, щоб я оце стеру, бо мені воно вже не потрібне. То, що мені не потрібно, я стеру. Ну і вот. Блін, ні. <laughs> Мені не треба було стирати, де її ноги, типу. І от у нас таке вийшло. Результати пишіть в коментарях, що в мене вийшло. А я думаю, блін, я вже знаю чого. Бо я там кінцевку не замалювала. Я сліпенька. Я точно сліпенька стала. Тють. Ну і от у вас така красотуля. Треба ноги ще намалювати, блін, а я не намалювала. Блін, а тіло як виглядає? Не, ногу просто намалюємо ноги такі.
А штанішки, ну, знаєте, який в неї колір, ви бачили ж спочатку. Правда? Правда. Тому малюємо такі штанішки. Я їх могла б замалювати. Але я краще зафарбую. Так буде легше. І швидше, кажу чесно. Мені це швидше робити. Волосся десь отак зроблю. Десь отак я буду виглядати в формі міс циркуля. Результат буде відео, не знаю коли. Ну, я думаю, десь я зроблю в тому відео. Ну от, тепер робимо другий фон і зафарбовуємо. І тепер блін. Oh my God, які штани. Тепер малюємо. Ну і все, і ви так просто собі замальовуєте. Все, і просто ви так собі робите, і у вас тут воно так. Просвітляйте. Блін, мені треба десь тут стерти. Ну та. От тут. Б, а я що роблю? Ну і вот у нас от таке вийшло. Думаю, нормік. І я все стираю. Зараз сфоткаю. Зараз відкрити за допомогою галереї. Так. І все, і у вас таке фото. Ідемо в InShot. Вот ця програма. Вот оця програма. Сейчас я закрию двері і щось скажу. Чекайте.
Зараз чекайте. Все, я прийшла, тепер робимо відео. І щоб взяти звук, треба нажати на аудіо улюблений. Зараз.
一歩踏み出して嫌なこと思い出してな。
Ну і от вас. Вот є ефекти. Вот сейчас. Вот десь такий от ефект. Ну і у вас таке от виходить динамічний ефект. <laughs> Редагувати, видалити об'єкт.
一歩踏み出して嫌なこと思い出して奈落温度感が出ろ。
Ну, десь отакі, от таке. Отаке.
一歩踏み出して嫌なこと思い出して奈落温度感が出ろブンブンブンもう一歩踏み出して嫌なこと思い出して鳴らせ君の3から6マストントントンツーツーツートントン Get it get it down get it get it down 踊れ。
Ну, от, експорт, експорт, і все, і воно у вас завантажується помаленьку. В мене на Samsung чогось так.
一歩踏み出して一歩踏み出
Ну і все, і у вас таке відео виходить. Ну і от, зараз покажу. Відео на каналі туторіал, як змалювати мій циркуль на себе. Ну, що поняли, це не туторіал, а я просто показую. Ще ждіть. Блин, скоро 1 вересня.
Так. Ну вот мій канал, заходите. Вот фотографії, тому я зробила таку ос. Блін, штани темні не робила. Блін, в неї футболка. Вертаюсь в гачу. Щоб її переробити. І знаєте, як я робила? Я просто нажимала на паузу і тоді її рухи робила. Штани темні роблю. І футболку роблю. Ну, не таку штуку даю, бо там видно. Ну і вас і ще туторіал, як зробити красиву аву. У мене якраз Samsung. Пробачте. Просто вибирайте будь-який фон. Мені подобається більше з гривнями, але я в той раз хочу вибрати інакший фон. Ну, наприклад, мені подобається з тих фонів оцей. О, ми ще такий не робили, але мені він скучний. Ну і по-твоєму, по-вашому є такий варіант, такий, такий, такий. З першого. Ці варіанти, думаю, вам більше підходять. А це взагалі як типу ти телепортуйся в цифровий цирк. Я знаю, що таке цифровий цирк. Не, ну во якийсь інакший фон, якийсь класненький. Чому мені тільки ці фони використовувати? У вас є такі фони. А я знаю цікаве. Я знаю, як зробити. Просто зробіть персонажа отак. Просто зараз чекайте, хай реклама пройде. А не треба мені вашої яскравої бритви. У мене є своя. Я взагалі нею не бриюся. Ну, зараз. Ну і от, у вас така фото. І знаєте, як прибрати зелений фон в іншоті, зараз покажу. Я теж бачила, як Криста прибирала фон. І мені треба на щось фон.
Ні, мені треба фон прибрати. Блін. Що за фігня? Що за фігня, блін? Та блін, я хочу її поставити на той фон. На фон. Ну поясни, як це робити. Я що робила? У мене та штука світилася. Ні, ну говоримо. Мені треба фон прибрати. А як, блін, зелений фон прибрати? Мені що, так робити? Зараз. Ні, мені треба оце відрізати. <laughs> Щоб.
Блін, Хроматик, що з тобою? <laughs> Ні, я хочу вернути його обратно. Ну все. Вот у вас такий чорний фон. Ну и вот такая. Короче, я хз. Буду питатися в Кристи. Все. Я точно буду потім питати у Кристи. Я запитаю. Будемо ждать сповіщення. І неї заходимо на її канал. Вот. Так. Все. Питаємо! Все, я поняла як. Ребят, я поняла як. Я поняла як. Все. Я поняла. Не треба мені писати, що я не знаю. Ну, типу, я хочу, типу, на якомусь фоні себе додати. От, наприклад, на тому беремо фон. Все. І наставляємо. І потім на нього фотографію. Ну і все, мені треба якось поставити будь-де. Щоб було видно, що я тут ще. Все. Фоткаю все, я дізналася, як це зробити. Я дізналася. Все. Не треба мені писати, я буду так робити. Що нельзя? А боже, блін. <laughs> Що я, блін? Вот. Ну, вирізати. Вирізати фон. Блін. <laughs> Вирізати.
Все, ребята, я точно буду питати у Кристи. Все точно, мені треба Криста, вона мені допоможе. Все, мені не треба було, мені треба писати. От, я зараз вам продиктую, Криста, а як ти свого його перса? Блін, я забула букву О добавити. Криста, а як ти свого перса на фоні відрізаєш в іншоті в будь-якому місці, можна тутор? Все, я вам прочитала. Все. Вот підписуйтеся на мій канал, вот моя фотка. Всім па-па.